І так, стан прививок винограду зеленим в зелене на кущ Лідії. Маємо тут Голдфінгер. Дві бруньки пішли. Ще одна прищепа Голдфінгера. Також все супер. Так, абажур. Також пішли дві бруньки. Пам'яті вчителя. Все добре розвивається. І зараз покажу з іншої сторони. Тут ми маємо дві прищепи цимуса. Також по дві бруньки всюди добре йде. Навіть є гронки у нас, ми їх будемо прибирати. Далі дві прищепи абажур. І дві прищепи. Це у нас що? Аркадія. Все дуже гарно розвивається. Тепер будемо обробляти монофосфатом калія для того, щоб в нас визріла лоза, хоча б по дві-три бруньки. Цього буде достатньо. На наступний рік будемо формати, формувати вже повністю кущ так, як він нам буде пасувати на арку.